Я вітаю всіх, будь ласка, сідайте. Вітаю всіх, хто в залі, хто з нами онлайн. Слава Господу! Бог завжди з нами, Його милість оновлюється кожний ранок. Проповідь називається «Втіха від Господа». Втіха від Господа. Якщо комусь, може, таке слово не дуже знайоме, утішення. Є ще деякі синоніми там. І що таке втіха? Втіха – це почуття радості і задоволення. Почуття радості і задоволення. Або приємність, яка приносить полегшення від страждань чи горя. Це може бути щось, що дарує полегшення, задоволення або розраду. І саме просте, я так скажу, ну, одне з простих таких, коли людина вже від праці своєї вже затомилася, може щось там поїсти, попити і лягти перепочити. Да? Бо якщо все время працювати і не відпочивати, то це дуже, дуже складно буде тоді і духовно, і душевно, і фізично, як хочеш. І, знаєте, коли, коли нам буває гірко з якихось або якісь такі моменти в житті, там, особистому, на роботі, і те, що в країні зараз також, воно все на нас впливає. А інколи буває, навалюється багато чого і зразу. І людина вже не знає, що там антидепресанти пити, чи якісь знеболюючі, чи ще щось. І багато людей, я зараз не кажу про віруючих, хоча буває таке і у віруючих, а буду казати зараз за те, як в світі, то люди, як правило, як правило, якісь приймають втіхи земні. Хтось може гарячительні напитки різного градусу і в різній кількості. Хтось ще щось, хтось і то, і то, і то, і так говориться, щоб забутися. І е, в якійсь мірі людину можна зрозуміти. Чому? Бо їй болить, і вона не знає, що зробити. І не завжди там якісь ліки допомагають, чи слова, чи ще щось. Особливо, якщо це, ну, якісь такі особисто людини переживання. В кожного вони особисті. Інколи людина може казати рідній людині, як я переживаю, але відчути це все ми все рівно на сто відсотків не можемо. Да, ми можемо якусь міру відчути, але сто відсотків кожна людина по-різному. І ви знаєте, є такий момент, він називається Емоційний інтелект – це вміння надавати і отримувати втіху, також розвиває емоційний інтелект, як того, хто через кого втіха приходить і кого втішають. Бо здатність розпізнавати емоції, співчуття інших і свої також, знаходити слова є важливими навичками для соціальної адаптації і побудови здорових стосунків. І втіха буває емоційна, буває зменшення болю, якісь розваги там, ну, і так далі, і так далі. Буває для покращення самопочуття або відновлення. Знаєте, не, не дарма е, дають людині відпустку. Я ще давно читав, були досліди зроблені, це ще давно-давно, дуже давно до війни, е, а досліди були зроблені ще там, по-моєму, п'ятдесяті, шістдесяті роки, що якщо людина відпочиває мінімум, на той час це було, щоб ви зрозуміли, не зараз, а на той час, як мінімум двадцять один день від роботи, то вона стає набагато ефективніша. Потім на роботі відновлюється організм її, вона менше боліє, психологічний стан і так далі, і тому, тому, тому подібне. Я так скажу, зараз хоча б день десь перепочити, да, то це вже було б гарно. Просто не робити чогось там, ну, коли, коли ти вже відчуваєш, що вже на пределі. Да? А якщо ще кудись виїхати десь до водички і десь там, так скажемо, ще шашличок пожарити чи ще, то це взагалі супер. Ну, для в когось, може, це, як скажемо, навіть не мінімум, а мінімум там на пару неділь за кордон, якщо є можливість. Ну, опять же, і фінанси, і так далі, але ж у кожного своє. І от знаєте, Псалом дев'яносто третій, дев'ятнадцятий вірш говориться, Псалом дев'яносто три, дев'ятнадцятий вірш. Господь через надмір моїх страждань, що в моєму серці, Твої потіхи огорнули любов'ю мою душу. Потіхи, втіхи, там є різні переклади. І в сучасному перекладі, коли, цей самий вірш, коли численні турботи налягають на моє серце, твої розради веселять мою душу. І ви пам'ятаєте, може, цей приклад Іона, коли він е, е, там був в такому не дуже гарному стані, і Бог виростив таку рослину, яка закривала його від сонця палящого. І написано, що Іона дуже зрадів, дуже зрадів.
Він побачив в цьому і руку Божу, і що ця милість. Ви знаєте, навіть отака тінь якась, да, вже людину потішає. Ми зараз не будемо далі там брати цю всю історію. Але от такий. Або коли Захарія молився, і Бог йому відкрив, що буде дитина, Іоанн Хреститель, він каже, що буде тобі, буде тобі і радість, і потіха, і втіха, і багато возрадується. Тобто радість – це теж втіха, просто трошки іншими словами. І, знаєте, і багато різних таких моментів. І от друге Коринтян, перша глава, я прочитаю з третього вірша. Перше Коринтян, перша глава з третього вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог всякої втіхи. Ще раз прочитаю для себе і для вас. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець співчуття і Бог усякої втіхи. Тобто Бог нам співчуває завжди, в різних моментах. І краще нього нас не зрозуміє ніхто. Інколи ми самі себе не можемо зрозуміти. Колись був такий курйозний случай, я просто зараз згадав, я, я чесно кажучи, даже, ну, він з другої серії. Колись я був е, на морі, підходить жінка така пожила, каже, можна мене сфотографувати? Я кажу, ну давайте, сфотографую вас. Я її сфотографував там раз, два. Кажу, може ви ще щось хочете? Вона каже, ой, каже, я й сама не знаю, що я хочу. Ну, я кажу, ну ладно, думаю, зараз ще щось придумаю, <laughs> думаю, треба тікати. Ну я не до того, я до того, що інколи я сам теж не знаю, що я хочу. Чи я хочу кефір, там, ну, грубо кажучи, яготинський купити, чи я хочу ще. Але я знаю точно, що я хочу кефір. Бо, бо щось буде не то без кефіра. Інколи стоїш і думаєш, ну, я вже, так скажем, навчився, ну, більше беру, беру те, що мені <laughs> подобається, ну, в тому плані, на вкусовій якості, хоча буває різне. І дивіться далі, це перше Коринтян, перша глава, четвертий вірш і далі, що написано, перед цим ми читали, що Отець співчуття і Бог всякої втіхи, який розраджує нас у всіх наших скорботах, аби й ми могли потішати тих, хто перебуває в різних скорботах утіхою, якою Бог потішає нас самих. Наскільки в нас множиться страждання Христа, настільки через Христа множиться наша втіха.
Хоча є декілька там українських переводів, але, як скажімо, смисл один. Ну, Бог дає нам втіху, розраджує нас. Тому що через деякі, ну, деякі моменти в житті ми проходимо. І ви знаєте, саме такий приклад – це з дитинства. Мабуть, у кожного з нас є такі приклади. Ну, може, ми вже не пам'ятаємо, може, щось пам'ятаємо, коли батьки там, чи бабуся, дідусь, там, чи рідні, там, буває, дитина впала, коліно роздряпала, або ще якось там. Я пам'ятаю, мені зуб треба було виривати, мене не могли туди затягнути ніяк. Папа придумав, коротше, нитку до цього, до двері. Ну, я думаю, у багатьох таке було. І, типа, перший раз він мене цей, ну, пройшло в нього. Він мені замотав, каже, все хорошо, і так, типа, ми, ми щас, я оце на кухню вийду, тільки хлоп дверю. Я навіть не, ну, не сообразив, а зуба нема. Каже, бачиш? А другий раз уже все. Ага, нема дурних. Він мені заматує, а я отходжу до двері, до двері. Він каже, не отходь. Я кажу, ага, ти щас дьорнеш. А, а що йому казати, розумієте, вже все. То він мені почав там обіцяти, що я тобі там щось там, я вже не пам'ятаю, там, чи, чи морожене, чи, чи пірожене, чи ще щось. Ну, коротше, я до чогось ми сторгувалися, коротше. А, але я вже так знав, за що, знаєте, ну, це буде. І я до чого, що <laughs> різні ситуації бувають в нашому житті. І бачите, коли людина, вернемось до того, що буває якісь такі моменти, що їй хочеться прийняти, так скажемо, знеболювательне цього світу, там, чи таблетки, чи алкоголь, чи ще щось, я ж кажу, в якійсь ступені це пом'якшує людині боль, але ж воно не вирішує саму проблему. Корінь проблеми остається. І ви знаєте, як правило, потім люди повишають дози і алкоголя, і таблеток, і всього. Чому? Бо це як знеболювательне, це якщо у мене щось з зубом там, чи в когось, чи якась інша боль, я просто п'ю знеболювательне. А корінь якби проблеми остається. І добре, коли це тільки якась така боль, що воно нічого. А якщо там, так скажемо, якась проблема, що потім приходиться їхати до лікаря там і робити ну, процедури і так далі, і так далі. І якби оттягнув, але потім і дороже заплатив, і ще невідомо, чим закінчиться. Розумієте, про що я? А Господь, коли нас втішає, то Він втішає нас не просто Словом Божим, а Духом Божим втішає. Бо це є духовна дія.
Це не просто слово, хоча любе слово в світі – це теж є духовна дія, але це дух цього світу. І він не може наповнити радістю наше серце, може на якийсь час. І це не радість Божа, це радість така земна, гріховна, бісівська написано. І от коли ми наповнюємося Господом, Його Словом, то Бог нас втішає через Духа Святого. І от я хочу прочитати це послання, давайте, послання до Римлян, п'ятнадцята глава, з п'ятого вірша. Послання до Римлян, п'ятнадцята глава, з п'ятого вірша. Бог терпіння і втіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за прикладом Ісуса Христа, щоб однодушно одними вустами ви славили Бога Отця, Господа нашого Ісуса Христа. Бог терпіння і втіхи. Бог сам терпів, як інколи кажуть, ця така приказка, і нам велів. Але Бог не просто якісь, через якісь ситуації нас проводить, де треба терпіти, а Він нас втішає. І Він дає нам сили і духовні, і душевні, і фізичні. І от і Євангелія від Іоанна, чотирнадцята глава, двадцять шостий вірш говориться, а утішитель Дух Святий, утішитель, той, що утішає нас. І в, в древньому переводі я дивився, там є утішитель, це той, хто м'яко тебе огортає, знаєте, як дитину. Батьків є якесь тепле одіяло там чи щось, і дитині так гарно і так далі. От якась похожа така дія, але ця дія не тільки фізична, вона насамперед духовна, що він Духом Божим огортає тебе і якби дає анестезію, цю духовну анестезію. Не просто, що ти нічого не відчуваєш. Да, ти щось відчуваєш і я. Але Бог дає цю радість і присутність. Знаєте, коли дитинка маленька, ну, може, вже не дуже маленька, але якась проблема случилася, і ми, ми завжди, та коли ми й дорослі, коли нам хтось співчуває або нас, ну, розуміє, або якось, ну, там, обняв, може, ще якось там, особливо близькі люди, нам набагато легше, так же? Чи ні? А ви представте, як це робить Господь. І е, далі говориться е, Римлянам п'ять п'ять, надія не засоромлюється, адже любов Божа вилилась в наші серця через даного нам Святого Духа. І от Бог через Духа Святого нам дає цю любов.
Інколи через рідних. Людина може бути невіруюча, але коли вона, так скажемо, не наповнена якоюсь злобою, ще чимось, вона може бути Божим проводником теж. Інколи навіть так кажуть, каже, оце аби ти не робив оцього, то хоч до рани прикладай тебе. Чи, чи, чи тебе, чи її там, чи ще. А, а як ти починаєш оце робити, то все. Не хочеться не бачити, не чути. І ви знаєте, Дух Святий – це є Бог, і я декілька моментів хотів напомнити, нагадати собі і вам, що Святий Дух – це Бог, одна із трьох іпостасій Святої Троїці. Дух Божий – це є утішитель, Він, це є Дух правди, Він допомагає нам зрозуміти правду. Також Дух Святий – це є помічник, Він дає нам силу і підтримку в житті, особливо всякі е, такі важкі моменти. Також Він вчитель, Він нас наставляє, освітлює, заступник нас, дух життя, дух премудрості і откровення. Також є е, дух благодаті. Е, також ми знаємо, що є плоди Духа Святого, це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта. Також Дух Святий облічає мір о гріхи, що не вірують в Ісуса Христа. І в Галатам п'ять шістнадцять говорить, п'ята глава, ну я не буду з шістнадцятого читати, я прочитаю двадцять другий. Плід же Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагісність, стриманість. На таких нема закону. І е, е, сіль проповіді в тому, що тільки Господь через дію Духа Святого може нас не тільки втішити в наших проблемах і скорботах, а й повністю відновити. Тому що написано в Слові Божому, якщо я не правильно пам'ятаю, Єфесянам, там написано, що ми, Бог хоче, щоб ми були новим творінням по образу і подобі Його. І коли ми наповнюємося Словом, коли ми приходимо за втішенням не тільки до людей, хоча це нормально, коли я розказую чоловіку, дружині, рідним, ближнім, і вони мене десь втішають. Але ненормально, коли я тільки так роблю, і ще якщо втішаюсь якимись, так скажемо, земними цими моментами, не просто відпочити, а втіху маю. А втішатися треба Господом. І коли ми приходимо до Господа, коли ми його приймаємо своїм Господом і Спасителем, коли ми розказуємо, що є на серці, що є в душі, Він нас втішає, Він нас змінює, Він нас укріпляє. І тоді я вже дивлюсь на свого чоловіка чи на свою дружину трошки по-іншому. Розумієте? До, до, до цього хотілося сказати, який ти там черствий, чи яка ти там черства, чи може там чересчур, там ще щось. А тоді ти розумієш, що і я такий буваю. Просто відкрилося, Бог відкрив. Розумієте? І інколи дуже буває так, ну, може в когось не буває, але, думаю, в когось, ну, буває в нас всіх. Бог нас переводить з віри в віру, з сили в силу, славу в славу. Інколи на те, що ми звертаємо увагу, що щось не так, там, в рідних, там, ближніх, там, може ще в когось. А потім ти з Богом проводиш час, і в якийсь час Бог тебе відкриває. Так ти ж так само робиш. Тільки трошки, може, іншими словами, іншими діями, а якби мотив той же самий. Просто, ну, в собі інколи не бачиш. І не зря сказано в Священному Письмі, що е, вначалі витягни, як там написано, бревна зі своїх глаз, а тоді будеш бачити, як витягнуть гілки. Представляєте, в брівні скільки гілок, да? І це, це теж про нас. Я не кажу, що ми погані. Ні, просто інколи от, я краще, ніж хтось. Інколи буває в нас таке. І Бог нас змиряє, щоб ми були кроткими і змиренними перед Богом. Бо коли ми кроткі і змиренні перед Богом, то е, Бог дає нам е, благодать. Бо Ісус сказав, прийдіть до мене, написано, всі струджені е, і, я не пам'ятаю, заклопотані, чи як там, обтяжені, да, дякую, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє, це брем'я моє легке, да, і я вже <laughs> до кінця не пам'ятаю. І, і, е, тобто Бог каже, що я змиренний перед тим, що Бог, Отець хоче через мене зробити. І коли ми починаємо змирятися перед тим, що, знаєте, інколи треба когось втішити, а я хочу, щоб мене втішили. І я розумію в своєму серці, це я вже за віруючу людину кажу. Я розумію, що от, може мені це і не хочеться, особливо ще людина, коли зробила якусь там, ну так скажемо, неприємність, або я так відчуваю. Але Бог хоче, щоб я за неї помолився. Може, не при ній, може просто за неї. І цим я вже слугую Богу. Другий етап може буде щось зробити для цієї людини. Може, не завжди ми це можемо, але поступово і цим ми, ми змінюємося чого? Бо ми служимо. І тоді Бог починає, когось посилає до нас, хто не дуже хоче нам послугувати. Розумієте? Ну, буває таке. Але за нас хтось починає молитися. І може навіть людина і не знає, вона в дусі молиться.
Може, вона так і не знає, і так би і не молилася, може. А в дусі молиться. І нам гарно. Чому? Бо ми послугували. Це один із таких невеличких прикладів. І е, я хотів, щоб ми помолилися за те, щоб ми е, шукали насамперед втіху в Господі. Бо ця втіха, вона дає життя і життя з надлишком. Вона не тільки втішає Бог нас, а Він відновлює, і ми стаємо новою людиною. І те, що було, наприклад, там декілька років назад, в чомусь, якщо я і ти, ми йдемо за Христом, то ми змінюємося. І я розумію, що я вже не, не так на це звертаю увагу, або я вже, так скажемо, більш сильний в вірі в чомусь, або просто радості в мене більше, бо Божого присутності більше. Там менше читаю новин і е, міркую, як Міша казав, як воно може бути. Бо це все мирське. Хоча нам цікаво, всім цікаво. Але знаєте, як треба вовремя остановитися, бо коли ми проходимо погранзону вже, я маю в виду, е, починаємо від Бога віддалятися і входимо в царство цього світу, то там не буде ні радості божественної, ні любові, ні відновлення, там буде вкрасти, вбити і погубити. Ну так Писання, письмо говорить, так же? Дьявол прийшов вкрасти, вбити, погубити. Але він нас зацікавлює, а оце подивися, оце, оце, ой, цікаво, цікаво, а потім оп, сили нема, депресія, потім ще е, накричав на когось, ще там щось, і пішло-поїхало. І думаєш, ого, оце я зайшов, чи зайшла. І хорошо, що це можна так, як скажімо, опомнитися. І потім треба назад же вертатися. А назад не так легко. По-перше, тебе вже якось там починає держати це все, а по-друге, це ж треба і молитися, і читати, це якийсь час. Тому краще оцю погранзону не пересікати. Бо там нічого хорошого для нас немає. Наше життя в цьому. Тому слава Господу, що Він Бог всякого, всякої втіхи, терпіння, Він завжди з нами, Він нас любить, благословляє. А, і ще я хотів одне місце, це дуже важливо прочитати на кінець. Це в Псалмі сто вісімнадцять, Псалом сто вісімнадцять, сто сорок три. Опять же, є декілька перекладів, там, але воно ж одне і те ж. Читаю, Псалом сто вісімнадцять, сто сорок три. «Тіснота і скорбота спіткали мене, але заповіді твої – втіха моя».
Бо коли людина читає, коли вона наповнюється Богом, то ця, цей Дух Божий, він наповнює серце, душу, розум, і людина змінюється і становиться новою людиною. І тоді чоловік дивиться на дружину, і, і якщо він ще не віруючий, каже: о, я теж хочу піти в цю церкву, бо ти змінилася. Або навпаки буває. І такі приклади є і в нашій церкві, і в інших церквах. Єдине, що не треба чересчур, ну, підштовхувати. Бо в свій час кожен Бог призве, Бог кожного призиває в свій час. Тому, слава Богу, давайте помолимось, прославимо Господа за те, що Він наша втіха, за те, що Він нам співчуває, за те, що Він нас відновлює, і Він завжди з нами. Написано, ніхто і ніщо не може нас відлучити від Його любові. Господи, ми дякуємо Тобі за Твою вірність, за Твою любов, за те, що Ти є Бог всякої втіхи, Господи. Ти є Бог співчуття, Ти є Бог терпіння, Ти нас ніколи не предаси, не зоставиш. Бо написано в Письмі, що ні сили, ні начальствуючі, ні те, що було, не буде, не може нас відлучити від любові Божої. Бо Ти дав нам Духа Святого, Ти хрестив нас, Господи, Ти даруєш нам втіху і поможи нам, Господи, втішатися Тобою, Твоїми заповідями, Твоїм Духом, Господи, відновлюй кожного з нас. Поможи нам е, жити в цьому світі, написано, е, але, Господи, не любити цього світу, бо коли ми не починаємо любити цей світ, то ми починаємо е, ненавидіти Тебе. Бо не можемо любити двох господ, так говориться, двох панів, так говорить Священне Письмо, або одного будемо любити, а іншого ненавидіти. Тому інколи людина навіть не розуміє, коли вона е, любить втіхи цього світу, що вона віддаляється від Тебе, Господи. Ми просимо Тебе, поможи нам любити Тебе, Господи, всім серцем, душою, кріп, міцю, розумінням, Господи. Ми просимо, щоб Ти покрив всі наші проблеми, про наші заботи, Господи, втішав нас. Поможи нам, Господи, також втішати інших тою втіху, яку отримали від Тебе, Господи. Благослови нас, Господи, молитися, благословляти людей, Господи, втішати, допомагати, чим можемо, Господи. Також благослови покаянням наших рідних і ближніх. Ми просимо про мир в Україні, ми просимо, Господи, щоб помножувалися праведники, Господи. Просимо, щоб окупанти тікали звідсіля. Ми просимо, Господи, яви свою силу і славу, а нам поможе бути вірними Тобі, мати послух Тобі, Господи, і радіти тому, що наші імена записані в книги життя на небесах. Бо Слово Боже говорить, що Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Святому Дусі. Благослови нас, Господи, з'єднуватися з Тобою, І завжди, Господи, радіти, бути праведними в Тобі, Господи, мати цю радість, цей мир Божий, Господи, бо на такових нема закону, Господи. Дякуємо Тобі. Відкривай ті двері, які хочеш відкрити, і поможи нам іти за Тобою. А Тобі єдиному за все слава, честь і подяка, наш великий і всемогутній Батько, Син і Дух Святий. Амінь.